Вправа 918. У магазині є печиво в коробках по 4 кг, 5 кг та 7 кг. Як придбати 62 кг печива, не розкриваючи коробок, щоб кількість коробок була найменшою? Ну що ж, для того, щоб кількість коробок була найменшою, треба брати коробки, в яких найбільше таких коробок, у яких найбільше печива, що логічно. Тоді у нас буде найменша кількість коробок. Ну, але взяти їх безпосередньо 7, ну, можна було б 9 взяти коробок, це було б 63 кілограми, а в нас 62 кілограми. Тобто, ну, 9 точно не можна взяти. А чи можна 8 взяти? Ну, 8 на 7 – це 56, але до 56 ніяк не можна взяти цілу кількість додати, щоб вийшло 62. Тобто, знов таки 8 не можна взяти, то спробуємо взяти тоді 7 коробок. Я думаю, що тоді вийде. Ну, давайте запишемо. Отже, для того, щоб кількість коробок була найменшою, так, потрібно взяти найбільшу кількість коробок з найбільшою масою печива. Так? Ну і зараз, тобто, як можна підібрати яку масу? Ще раз спробуємо 7 коробок по 7 кг. Записуємо тоді. Маємо Ну що ж, давайте спробуємо взяти 7 коробок по 7 кг. То записуємо тоді 7, що множиться, давайте запишу так, на 7 кг, додати. 7 на 7 це буде 49. Я пропоную взяти дві коробки по 4 кг. Так, це вже буде 8 кг, разом 57. І ще тоді одну по 5. І це дорівнює. Ну що ж, 7 помножити на 7 це буде 49 кг. Додати. Далі 2 на 4 це 8 кг. Додати. Ну, а 1 на 5 це 5 кг. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді перенесемо. І це дорівнює. Так, дивимося, 49 плюс 8 це буде 57 кілограм. Додати 5 кілограм. Ну, якщо їх додати, це і буде шукані наші 62 кілограми. Є. Тобто, ну а тепер ми можемо записати, скільки у нас всього було коробок. 7, і тут 2, і тут 1. Всього буде тоді 10 коробок. Записуємо тоді, оскільки 7 помножити на 7 кілограм плюс 2 помножити на 4 кілограми плюс 1 помножити на 5 кілограм, це дорівнює 62 кілограми. Так, то для того, щоб придбати 62 кілограми печива, так, необхідно щонайменше, так, необхідно щонайменше, записуємо тоді 7 плюс 2 і плюс 1, і це дорівнює 10 коробок.
Є. Ну що ж, тобто треба мінімум 10 коробок. Можливо, вам вдасться підібрати меншу кількість. Пишіть тоді в коментарях. Ну що ж, а зараз записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, записуємо 10 коробок. Ну що ж, ось таке логічне завдання. Тобто найменша кількість коробок буде тоді, коли буде найбільша кількість коробок з максимальною масою. На цьому вправу завершено.